21 500 євро цей автомобіль став для нашого замовника. Це в нас Tesla Model S 2018 року випуску. Повний привід, 75-ка. Автомобіль куплений з лізингового аукціону в Нідерландах, весь в рідній фарбі. Знаходиться у нас в такому світленькому салоні. Пробіг даного автомобіля складає в нас 125 тисяч. Так, автомобіль без зауважень. Потрібно зробити по приїзду додому хімчистку і можна буде передавати новому власнику. Ось такий чудовий черговий автомобіль придбали. Зараз ми його розмитнюємо, зробимо сертифікат і будемо передавати новому замовнику. Друзі, якщо бажаєте придбати автомобіль з Європи, звертайтеся, з радістю вам в цьому допоможу. Всі автомобілі робимо під ключ. Тобто від моменту підбору, оплати, доставки в Україну, розмитнення, робимо сертифікат і передаємо автомобіль вам готовий до реєстрації. Бажаєте придбати авто, звертайтеся.